Дуже гарний сет від Crown Ducal. В наявності ось такі три сервірувальні блюда трьох розмірів. Одне дуже велике, таке під гуску, чи може під індичку. Друге трошки менше, і третє ще менше. Дуже зручно сервірувати якісь страви в стіл. Також ось такий терін з кришкою. Гарний стан. Єдине, що на кришці є трошки отут втрата, бачите, збита на ручці одна квіточка. Але загалом стан прекрасний. Можете використовувати без кришки як салатник. І ось такий соусник. Дуже гарний стан, враховуючи, скільки йому років. Це орієнтовно до 1930 року він був зроблений. Дуже красивий малюнок, гарний стан. Є трошки кракелюр на цьому блюді. Ні, на цьому також. А на великому ось є, бачите, декілька таких полосочок. Продається тільки сетом.